Всім привіт! Сьогодні багато людей скаржаться на те, що в їхнє життя приходять різного роду хвороби, якісь прокляття, війни, пандемії. Життя немов іде шкереберть. І звідки це все береться? Це все приходить в життя людини тоді, коли людина перестає жити з Господом і з'єднується з дияволом. Коли людина ставить Бога на останнє місце в своєму житті і вибирає на першому якісь матеріальні цінності, або ж просто пожити для себе. І щоб звільнитися від цього, потрібно повністю з'єднатися з Господом, потрібно прийняти в своє життя Ісуса Христа як єдиного Господа і Спасителя, молитися та каятися у своїх гріхах. І тільки так можна звільнитися від цього всього, тільки таким чином можна отримати шанс на спасіння. Якщо у вас ще немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або в особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!